Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів на Copart. Аукціон має відбутися 18 та 19 лютого. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! 19 числа має відбутися аукціон по Nissan Rogue 2023 року випуску. Пробіг 67 тисяч миль. Повний привід, коробка автомат, 1,5 бензиновий двигун, пошкодження ліві передні та задні двері, заміна бампера, подушки цілі, салон чорний шкіряний, хороша комплектація, євротонування. 18 числа аукціон на Volvo XC90 2025 року випуску, пробіг 12 миль, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун, пошкодження в задню частину автомобіля, під заміну правий задній ліхтар, бампер, права шторка також під заміну, бо вистрілила, євротонування, салон тканина. Салон на 7 пасажирів. Jeep Compass 2025 року випуску, пробіг 22 тисячі милі, 18 числа аукціон, 2.0 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, пошкодження в передню праву частину, під заміну фара, крило, бампер, дзеркало заднього виду, подушки цілі, євротонування, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Mazda CX-50 2025 року випуску, пробіг 2000 милі, аукціон відбудеться 18 лютого, 2,5 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, пошкодження передня ліва частина, під заміну ліве крило, ліва фара, решітка, капот, передній бампер, ліві передні двері є вм'ятина, тому також хто хоче, може буде поміняти, а можна підремонтувати. Євротонування, комбінований стильний салон. Подушки безпеки цілі, не вистрілили.
Hyundai Tucson 2025 року випуску, пробіг 30 тисяч миль, аукціон 18 лютого, 2,5 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, диски 18, пошкодження спереді, під заміну фара, бампер, капот, євротонування автомобіля, світлий шкіряний салон, хороша комплектація. Jeep Compass 2025 року випуску, пробіг 7000 миль, аукціон 18 лютого, 2.0 бензиновий двигун, коробка автомат, повний привід, диски 17, пошкодження права передня сторона, під заміну бампер, фара, крило, подушки цілі, євротонування, чорний шкіряний салон. Ford Escape 2025 року випуску, пробіг 28 тисяч миль, аукціон 18 лютого, 1,5 бензиновий двигун, автомат, повний привід, диски 17, пошкодження задня частина, подушки цілі. Бачите, пошкодження не такі критичні. Євротонування, салон тканина. 18 числа також буде аукціон на Hyundai Tucson 2025 року випуску. Пробіг 25 тисяч миль, двигун 2,5 бензиновий, передній привід, коробка автомат, диски 18, пошкодження в задню частину, під заміну задній лівий ліхтар, заміна також заднього бампера, багажника, подушки цілі, євротонування, світлий салон.
Ще один Hyundai Tucson 2025 року. Пробіг 37 тисяч миль, 2,5 бензиновий двигун, повний привід, коробка автомат, диски 18, пошкодження в бокову частину, під заміну ліве переднє крило, фара, передній бампер, передні двері, подушки цілі, євротонування, салон тканина. Аукціон відбудеться 18 лютого. 18 числа відбудеться аукціон на Jeep Grand Cherokee 2025 року випуску. Пробіг 13 тисяч миль, двигун 3,6 бензиновий, коробка автомат, повний привід, диски 20, пошкодження ліва передня частина, під заміну ліва фара, передній бампер, стильний чорний шкіряний салон, євротонування автомобіля, хороша комплектація. Toyota Highlander 2021 року випуску, пробіг 232 тисячі милі, 3,5 бензиновий двигун, коробка автомат, повний привід, пошкодження лівий бік, вм'ятина, не дуже критично. Аукціон відбудеться 18 лютого. Автомобіль євротонований, комбінований салон. 18 лютого аукціон по Nissan Rogue 2021 року випуску. Пробіг 101 тисяча милі, 2,5 бензиновий двигун, привід передній, коробка автомат, диски 18, пошкодження передня права частина, заміна переднього бампера, євротонування. Салон тканина, мультируль.
Такий сьогодні був короткий огляд автомобілів, які будуть продаватись на аукціоні Copart з 18 по 19 число. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал. Також можете ставати спонсорами. Для вас буде дуже багато цікавого. Дякуємо за увагу. Далі буде. Пишіть коментарі.